Доброго дня добрим людям! Сьогодні я вас вітаю на каналі Vit CRAFT, канал творчості та гарного настрою. Сьогодні покажу на відео, як проходить трансформація старої сокири перевареної у метательний топор. Обрізаю кончик сокири, який там зовсім недоречний був. І зараз його приварю з іншої сторони. Ось так він був. Ось видно на відео. А ось так він буде. Це буде, я думаю, набагато цікавша форма. Зажимаю прижимом все. Кріплю до тисків і прихватую сваркою. Спочатку по краях, в різних місцях, ну а потім проварюю усе. Тепер зачищаю весь сварочний шов болгарочкою в ноль, щоб було чисто і красиво. Провіряю шов, чи проварилось. На щастя, проварилось все добре, навіть слідів не було від сварки після зачищання. От так вийшло. Даже не скажеш, де воно проварювалось. Ну, а ось така сокира вийшла на виході. Отака заготовка під метательну сокиру. Зробив ручечку швиденько. От таке от воно виходить. Потім буду оздоблювати. Всім дякую.